Хто з вас знає, якою буде мінімальна зарплата, а відтак середня зарплата, мінімальна пенсія і пенсія в наступному році? Напевно, мало хто знає. А хто з вас знає Юлію? Ні, не ту Юлію, та, яка була першою, ту далеку, а вже Юлію другу, яка тепер прем'єр-міністр Свириденко. Так от ця Юлія має днями буквально вирішити, що закладати в проект державного бюджету, щоб подати його до Верховної Ради, яку саме мінімальну зарплату. А давайте їй допоможемо. І так, в цінах червня цього року фактичний прожитковий мінімум для працездатної особи складає 11 464 гривні. Якщо до цієї суми додати, що треба утримувати працездатній особі ще непрацездатну малолітню дитину, ну хоча б за половину цієї суми в розмірі 5732 гривні, і тому виходить в сумі, що треба платити працівнику мінімально 17 196 гривень. А якщо додати, що вони не можуть разом з дитиною бомжувати і мають мати зйомне житло або в іпотеці, то за це треба віддати 30% від доходу. Це складатиме 5159 гривень, мізер, але все-таки. І тому в цілому це буде 22 тисячі 354 гривні. Інфляція на наступний рік споживчих цін очікується не менше 15%, тож множимо і получаємо, що мінімальна зарплата в наступному році має бути не менше 25 тисяч 707 гривень. Тож питання, Юлія Друга Свириденко, вона зробить мінімальну зарплату більшу за цю суму, таку саму суму чи в два рази менше? Як ви думаєте?